Вітаю вас! Мене звати Олена Климанська, я менеджер компанії Forever Living Products. І так вийшло, що на даний час я мешкаю в Швейцарії і продовжую будувати онлайн-бізнес. В першу чергу це, звичайно, бізнес в Україні, тому що це вже налагоджена схема. Ми це знаємо, ми це вміємо, є певне коло клієнтів, партнерів, є люди, які потребують цей продукт, які його обожнюють і кажуть: дайте, дайте мені його прямо тут і зараз. Є певна сезонність, так, продукту. Також я розвиваю зараз цей бізнес як міжнародний бізнес. Хочу сказати велику подяку Польщі та Німеччині, яка вже виплатила бонуси. Не скажу, що це легко, тому що треба десь а, вивчити специфіку тої чи іншої країни, навіть як працює інтернет-магазин, як працює доставка замовлень, так, щоб грамотно проконсультувати людину. Але все це можливо, все це доступно. І а, також хочу сказати, що можливо, можливо, а, є якісь ем, переживання щодо того, чи потрібен наш продукт в іншій країні, як його правильно пропонувати, а, чи буде на нього запрос, так, у людей. А повірте мені, що буде і є. Люди скрізь однакові, скрізь одні проблеми, скрізь всі хочуть бути молодими, гарними, здоровими, стрункими і жити як можна довше. Отож, отож, наш продукт для цього просто необхідний. Хочу також сказати велику подяку а, всьому українському Forever за таку підтримку, за єдність, нашому генеральному директорі, нашому адмінапарату, який нас витримує, підтримує і швидко реагує. Дякую нашому відділу по замовленню і доставці продукції, який швидко все збирає, доставляє нам уже продукт, а ми вже тут, <laughs> вже далі на місцях. Отож, де б ви не були, у вас є завжди можливість мріяти, вірити і робити щось для цього. Це найголовніше. Отож, все буде Україна, все буде Forever і з Forever.